Дорогі українці, дорогі нововолинці, для мене є велика честь і велика радість сьогодні бути на цьому майдані, де мені вже приходилося бувати. Особливо приємно те, що останні дні, мені здається, для України це дивно символічний ряд свят, який говорить і про наші цінності, і про нашу історію. 3 дні назад ми святкували День Державного прапору. Свято, яке є відносно молодим, свято для формування глибокого відношення українця до свого прапору є надзвичайно важливим і винятковим. Ми маємо дуже дивовижну історію свого прапору. Він розпочинає свій розгін із князівського періоду, потім козацької, Київської Русі. Великі іспити для цього національного символу випали на останні 70 років, коли за те, що в тебе знаходили жовто-блакитний прапор, дуже часто людям, героям, патріотам нації прийшлося розплачуватися занадто дорого, роками неволі. І сьогодні в ряду національних свят ми говоримо про те, що свято національного прапору, державного прапору, яке ми відзначали декілька днів назад, це свято, яке ще нас раз і ще раз повертає до нашої національної святині. Вона нас об'єднує, незалежно від того, звідки ми, якої ми професії, коли ми родилися. Але для кожної нації національний герб, національне слово, національний прапор – це є те, що кожний день об'єднує будь-яку, в тому числі і українську націю. Декілька днів назад ми святкували народження нашої держави, нинішнє, молоде народження. Насправді Україні, безумовно, не 16 років. Безумовно, це європейська держава із колосальною історією. Але так трапилося.